Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати осіннє дерево. Згадайте, ми з вами вже розглядали дуже гарні осінні дерева з різнокольоровими листочками, зеленими, жовтими, червоними. А зараз ми таке дерево будемо з вами малювати. Перед початком малювання, діти, ми з вами проведемо пальчикову гімнастику. Повторюйте разом зі мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапляє, крап-крап-крап, крап-крап-крап. Вітер листячко хапає, хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка качає, вниз, вниз, вниз. Дітки, для заняття нам буде потрібен аркуш паперу, фарби, коричнева для стовбура, червона, жовта і зелена для листочків. Ще нам треба буде серветки. А малювати, дітки, ми з вами сьогодні будемо нашим вказівним пальчиком. Цілою фалангою ми будемо малювати стовбур, а листочки будемо малювати кінчиком нашого пальчика. Спочатку ми з вами беремо коричневу фарбу і будемо малювати стовбур. Ось так притискувати до аркушу паперу. Потім ми беремо наш пальчик і витираємо. А зараз почнемо малювати листочки. Беремо зелену фарбу і кінчиком пальчика малюємо зелені листочки на дереві. І кілька листочків ми з вами намалюємо на землі, тому що наступила вже осінь і листочки падають на землю. Знову витираємо наш пальчик і беремо жовту фарбу і намалюємо декілька жовтих листочків на дереві і на землі. А зараз візьмемо червону фарбу і намалюємо червоні листочки. Ось такі гарні листочки на дереві. І кілька листочків на землі теж. Ось такий малюнок, дітки, вийшов у мене. А щоб подивитися, яке дерево вийшло у вас, я буду чекати на ваше фото. До побачення!